Добрий день. Проводимо додаткове засідання комісії. З п'яти членів комісії є в нас три, кворум необхідний для проведення є. У нас два питання. Перше – про розгляд проекту рішення про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів та утримання території Добровеличківської селищної ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. І друге – про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення селищної ради від восьмого листопада двадцять четвертого року номер одинадцять нуль два. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Вчора ми відклали питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів в частині виділення коштів двісті десять тисяч на сплату адміністративних штрафних санкцій за невиконання нормативу кіль-, середнього, нормативу кількості інвалідів працівників на підприємстві по К Н П Добровеличківка. Вчора приходила до мене бухгалтер, ми вивчали цю ситуацію. Значить, виходить так, що у них на робочому місці інваліда була жінка, яка пішла в декретну відпустку, і оцих сто двадцять шість днів декретної відпустки не врахували оцей норматив як, як за інваліда, бо у методиці розрахунку середньооблікової чисельності написано, що крім е, працівників, які перебувають у відпустці, ну, цій декретній відпустці. Я собі так думаю, що це, мабуть, коли приймалася ця ще постанова, на цю декретну відпустку раніше не платилося Є С В. І вони виключали, ну, як би, що не, не приносяться пенсійні внески, значить нема за що утримувати інвалідів, і ну, ці люди не враховувалися. Зараз ми як би Є С В платимо, але постанову ніхто не змінював, і ми керуємося тією постановою. І виходить у них, що там, якби вона, ця жінка працювала півроку або більше півроку, якби врахувалося цих сто двадцять шість днів, то було б одне робоче місце. А так цих сто двадцять шість днів не рахували, і виходить, що вони не виконали цей норматив. Ну, з точки зору бухгалтерії там, чи керівництва, єдине, що можна було зробити, це подати вакансію в центр зайнятості, щоб була підстава говорити, що ми намагалися виконати цей норматив, але у нас не, не, не виходило. Вони цього не зробили, і як би, тепер немає у нас підстав звернутися до суду, бо ну, нема, нема чим що доказувати, бо ну, не приймали ці міри. А так би, якби вони знали, що ця жінка мала йти в декрет і що в них не виконується норматив, все рівно б ці гроші вони б закладали в бюджет, бо це, ну, воно як оподаткування виглядає. То виходить, що ми маємо прийняти рішення і виділити ці кошти, бо цю штрафну санкцію треба заплатити до п'ятнадцятого квітня. І якщо ми не встигнемо, то там ще й буде пеня сто двадцять відсотків Річ- Ну, ставка сто двадцять відсотків ставки Н Б У, та там я считала, виходить по сто три гривні в день треба буде платити. То нам как би невигодно запізнюватися і треба прийняти це рішення. То ставлю на голосування, хто за таку пропозицію, хто за, проти, утримались одноголосно. І тепер виходить, що це рішення впливає на питання про внесення змін до рішення,
Ні, ні, це зовсім інше. Ні.
не впливає на, на все це воно?
Ні, ні, це учора я поясню наступне рішення, чим викликане. Значить, знаєте, що з листопада місяця наш відділ ЦНАП активно включився в роботу по реєстрації актів цивільного стану.
Угу.
І ми прийняли восьмого листопада рішення, чим наділили Центр надання адміністративних послуг повноваженнями в сфері реєстрації актів, державної реєстрації актів цивільного стану. Уже е, хочу анонсувати вам, що наш відділ ЦНАП вже активно працює, поки що е, в цьому напрямку поки що займаються дівчата лише реєстрацією смерті, але поступово ми будемо переходити і до реєстрації народжень, і до реєстрації шлюбів.
А в них є доступ до реєстра, да, про це, так?
Да, вже вони пройшли навчання, дали їм доступ, але ми своїм рішенням, коли уповноважили відділ на здійснення цих повноважень, бо це є делеговане повноваження наше, ми, ми поклали обов'язки по реєстрації цієї, так сказати, справи на начальника відділу ЦНАП і на двох адміністраторів. Ну, на той час це було правильно. Коли вже приступили до, до виконання не, безпосередньо роботи, виявилось таке, що е, потрібно, щоб була визначена одна особа, і друга особа, е, адміністратор ЦНАПу, має на заміну. Ну, тобто, якщо людина, яка безпосередньо відповідальна, йде на лікарняний чи в відпустку, має заміняти її.
Угу.
А начальник відділу, ну, це начальник, бо там має на, на свідоцтві про вчинення да, де, актів цивільного стану має стояти печать того адміністратора, який безпосередньо це робить.
Бути начальник.
Тому сьогодні ми просимо вас внести зміни до рішення одинадцять нуль два від восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року і покласти обов'язки зі здійснення делегованих повноважень з державної реєстрації актів цивільного стану на адміністратора відділу ЦНАП Єрмоленко Аллу Михайлівну, а в разі її відсутності на адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг Очинашку, Очинашку Світлану, Світлану Вікторівну. І, і другий пункт – це призначити її відповідальною Аллу Михайлівну за зберігання актів, е, свідоцтв, бланків свідоцтв, бо це немаловажна така складова роботи, і також у разі її відсутності на Очинашку.
Угу.
Також просимо Встановити, що на бланках свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану буде проставлятися печатка адміністратора відділу ЦНАП. Не гербова печатка селищної ради, не гербова печатка апарату селищної ради. Звичайно, коли може настане така вимога, е, і відділ ЦНАП буде у нас юридичною особою окремо, що не виключено, тоді буде проставлятися, м- можливо, печатка вже цієї юридичної особи.
Угу.
Поки що свої печатки на свідоцтвах будуть ставити адміністратори, які вчиняють і визначені відповідальними за цю роботу. Оце такі, оце такі зміни.
А ДРАЦ, який зараз, це він паралельно буде працювати.
Паралельно.
Окей.
Але е, дівчата учать із ДРАЦу наших дівчат. Ну, поки що дві чи три смерті оформили.
Угу. Так, ставлю на голосування питання два про внесення змін до рішення селищної ради від восьмого листопада двадцять четвертого року номер одинадцять нуль два. Хто за, проти, утримались одноголосно. А оце питання про благоустрій, воно не впливає на соцеконом?
Н- е, На соцеконом ні, бо ми ж не виділяємо кошти, а надаємо згоду на переміщення, да, статті на статтю саме в К Н П Добровеличківка.
Як, як ви там? А, переміг із статті на статтю. Угу, так, зрозуміло. Угу, зрозуміло. Ну, все, тоді порядок денний вичерпано.